Друзі, доброго дня! І знову я, Олександр Тернавський, топ-експерт агентства нерухомості The Capital. Знаходжуся в житловому комплексі «Французький квартал» в самому серці міста. І покажу вам сьогодні цю неймовірну красуню, шістдесят три метри квадратних, однокімнатну квартиру на п'ятнадцятому поверсі. Ну що, поїхали? Загальна площа квартири шістдесят три квадратних метри. Зауважте, друзі, є безліч двокімнатних квартир, які менше шістдесяти трьох квадратів. Тому ви повинні розуміти не лише з відео, а й за цифрами, що квартира з однією спальнею, але дуже простора. І підкреслюю, що виконана вона з увагою до деталей та з якісних довговічних матеріалів. Вона не тільки красива, але й практична. І вам не потрібно боятися, що ви подряпаєте якісь глянцеві поверхні там, де їх не повинно бути. І так, друзі, потрапляємо ми з вами в передпокій. Знімаю я, так як оператора буде видно тут скрізь. Тому що у нас по всьому передпокою у нас тут дзеркала з різною підсвіткою. За моєю спиною великі шафи вмісткі для верхнього одягу та взуття. Далі у нас ви можете побачити себе в повний зріст, як я зараз себе бачу. Перед виходом підмигнути самому собі. Але ми не виходимо, ми проходимо далі. І що ми бачимо? Неймовірні джунглі. Мені дуже подобається, як зелена ось ця зона розмежовує передпокій та спальню з кухнею-вітальнею. Кухня-вітальня у нас виконана в дуже стильних, сучасних, гармонійних, світлих, коричневих та темних кольорах. Кухня-вітальня у нас кутова. І це значить, що в ній неймовірно багато сонячного світла завдяки панорамним величезним вікнам. А також, а також у нас неймовірно дуже крута тераса, балкон, як назвете, так і буде. Але для мене це тераса. А якщо вам буде забагато сонячного світла в літні часи, то ви можете закрити блекаут-шторами повністю всі вікна на автоматиці. В вітальні в нас встановлений величезний, світлий і дуже комфортний диван зі своїм власним домашнім кінотеатром з аудіосистемою Bose. Дуже приємно дивитися фільми, тому що відстань до телевізора дуже-дуже комфортна. І в нас ще прекрасний вид з вікна. Ми можемо подивитися на Тар'ян Тауер або на французький квартал, але ми не бачимо сусідів, так як будинки дуже далеко один від одного. Так що можете не перейматися, що вас хтось побачить.
Переходимо ми з вами в кухню, де у нас повністю по всій кухні тепла підлога. Обідня зона, величезний, гарний кам'яний стіл, виконаний в такому темно-білому кольорі. І, звісно ж, ви просто гляньте на ці неймовірно зручні, м'які а, і приємні на дотик стільці. В них, друзі, можна сидіти годинами і не втомлюватись, тому що вони надзвичайно комфортні для вашої спини. А також подивіться на цей колір, який дуже гармонійно і дуже цікаво розбавляє інтер'єр кухні. Так, переходимо ми на кухню. У нас на кухні зосереджені всі потрібні побутові прилади, індукційна плита, духова шафа, вбудований холодильник, витяжка і так далі. Дуже багато місця для зберігання ваших речей та посуду. А якщо вам буде мало місця, ви можете підвинути ось цей стіл як острів до кухні. І декілька слів розкажу вам про ванну кімнату. Ванна кімната у нас в темних, строгих тонах. Тут плитка, інтегровано всередину величезний бойлер, чорна сантехніка, також у нас величезне дзеркало і білий рукомийник. Також у нас пралка з сушилкою, є місце для зберігання різних баночок, скляночок. І також величезна та глибока ванна для вашого відпочинку. Спальня у нас виконана хоч і в темних тонах, але вона неймовірно світла завдяки величезним панорамним вікнам. Також кожен сантиметр спальної кімнати виконаний в різних, але дуже гармонійних стилях. Скла, дерева і навіть блекаут-штори з м'якенького матеріалу повторюють оббивку стіни. Також двохспальне величезне ліжко м'яке, щоб ви безпечно спали вночі. Тумби зосереджені, різноманітне світло. Біля ліжка за тонованим склом знаходиться у нас гардеробна кімната. Отже, друзі, я вам показав сьогодні цю неймовірну стильну дизайнерську квартиру, яка знаходиться в ЖК «Французький квартал два». Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви хотіли б в такій квартирі жити, чи вам подобається такий стиль та інтер'єр всього за п'ять тисяч доларів метр квадратний. А якщо так, то записуйтесь до нас в агентство нерухомості The Capital на перегляд, тому що це твій крок на новий рівень.